Хочу показати кишмиш Велес. В цьому сезоні це перший у нього урожай. Чотири отакі грона. Отакий він красний, красивий. Чим-то схож на кишмиш лучистий. Вот. Но раніше. Це один із самих ранніх. Ну, воно таке є, він самий ранній. От, у нього такі ж трошки продовгуваті ягодки. Но трошки даже менші, ніж кишмиша лучистого. Гарний мускатний присмак. Солодкий. Вже давно созрів. Чотири гілки, чотири гронки. Такі маленькі. Ну це, я ж кажу, перший. Це можна сказати, чотири сигнальні гронки. А зверху страшенський, конечно, красавець. Тут можна зрівняти ягоди Страшенського і цього кишмиша лучистого. Такі сережки висять. Красні, янтарні, такі янтарно-красні сережки. Ну, по ньому багато нарікань. Це взагалі кишмиш лучистий нашого загорулька. Він дуже, скажімо так, славетний. Славетна форма, а може вже сорт. Вона багато шуму наробила. Там золоту грону получила. Но в неї нарікань, вона із-за тріску, вона, кажуть, дуже тріщить. Вона дуже смачна. Рання, оце її плюси. Ну, кажуть, що вона тріщить. Вона підгніває, тріщить. Я так розумію, хватає оїдіум, хоча вона от тут висить, де Страшенський і де от такий пізній у мене є, от пізній такий красний сорт, він тільки починає фарбуватись, такий продовгуватий. Він теж дуже схватив в цьому році оїдіум. Ну, це пізній. По сравненню з ними, кишмиш Велес, ну, він так не схватив. Трошки там я бачив якісь там п'ятнишки. І він у мене не тріснув, хоча я його поливаю. Ну от, останній тиждень я його не поливав. Ну він уже був спілий. Ну це ж сигналки. І у мене ґрунт піщаник.
Я вважаю, що такий сорт чи форму, тим паче нашого запорізького славетного селекціонера Загорулька. І ще кажуть, що це не повноцінний кишмиш, у нього попадаються рудименти такі тверді. Ну, я не чувствую. Може, там якісь м'ягенькі. Тобто його можна віднести до кишмишей. Ранній, солодкий, красивий. Да, мелка ягода. Мінус то, що кажуть, він потріскує, ну не в нашій місцевості і не нашій дачі. І ну, то, що він мілкий такий, ну кажуть, у нього грона бувають рекордні до 4 кг. Ну, це треба його не довантажити. Подивимось, поки у мене за нього тільки положительно. Це вже третій рік, і він тільки дав грону. Я думав, що він на той рок дасть. Но я брав саджанець в Епіцентрі. Кажу, то ж така антиреклама. Не беріть саджанці в Епіцентрі. Щось вони погано приймаються. От я брав там Геліодор, і оце тут Велес, і вони не дуже. І ще там я брав этот, нектарин, а вместо нектарина оказался персик продолговатый. <laughs> Да, він прийнявся нормально, ну такий маленький сидить, колоновидний нектарина персик. Но то оказался не персик, ой, не нектарин, а персик. Ну, персик теж непогано. От. І от он сидить, гарні були вроді корні, він як однорічний вже був. Я посадив перший рік, він погано, погано сидів, сидів, сидів. Потім вроді трошки пішов. На другий рік, в тому році був другий рік, вроді пішов з весни, нормально попер. Я думав, дасть грону, не дав, хоча б сигналку. І от на третій рік він дав грону. 3-4 грони. Ну, тут ще була, я зірвав. Ну і я ж кажу, що мені сподобалось. То, що колір мені сподобався вкус, смак. Ну, я ж кажу, мінус тільки те, що він такий мілкий. Ну, якщо кажуть, що тут дуже бувають великі грона, то це все вопроси, питання всі знімає. Плюс ранній, плюс я ж кажу, що він Це ж таки кишмиш. Його вважають, що там кишмиш четвертої категорії, там, то есть у нього там є такі рудименти почти косточки, но я поки не ощущаю тут ніякої косточки. Так що так. Кишмиш Велес.